Друзі, вітаю! З вами TORRES, ікс два на темні уламки, а також поповнення колекції, тому давайте жахнемо. Після леги в мене було відкрито вісімдесят дев'ять уламків. Сподіваюсь, що може щось прийде, але, чесно кажучи, не дуже я на це сподіваюсь. Саме головне — це набити три тисячі очок на поповнення колекції. Так, давайте перевіримо, чи правда це, чи три тисячі. Здається, три тисячі. Дивимось. Так, три тисячі, щоб забрати десять. Ні, навіть не десять, а п'ятнадцять часток. Тому поїхали. Якщо не вистачить, я навіть, знаєте, що зроблю? Може і синенькі лопнемо? Може бути. Добре, полетіли. Полетіли. Спочатку по одному відкриємо, потім по десятку. сорок чотири уламочки. Так, перше це рарка. Звісно ж, рарка, звісно ж, рарка. А що я хотів? Що я хотів? Так, друга, третя рарка. Давайте нам третю рарку. Звісно ж, це буде знову рарка, ще й дуплікатом так швидко. Ой, ті плари знущаються наді мною. Так, є. Є чотири уламочки. Угу. Тепер полетіли по десяточку. Також в мене ще є циркончик. Може, і його жахнемо. Сподіваюсь, що... <laughs> Не сподіваюсь. Я думаю, що так і станеться. Так і станеться, що доведеться це зробити. Перший епік прийшов. Андрісія. М-м, не знаю навіть, що сказати, що за герой. Людожера знаємо. Крутий герой. Він мені допоміг пройти, до речі, війни фракцій. Дуже-дуже крутезний. Другий десяток. З епіка почали. Роанна. Кроворіг, до речі, норм. Норм. Один з небагатьох рарних героїв, який точно згодиться для того, щоб зробити злиття. І що? Другий епік, добре. І знову ж Андрісія. Ну добре. Два епіка, тобто чотири епіка з двадцяти чотирьох уламків. Я не знаю, багато це під ікс два чи не багато. Ну, таке собі, напевно. Так, третій десяток. Мисливиця також на злиття, на живоглота. Угу, угу. Рарками сипе нас так. Засипають рарками одними. А де ж ікс два? У нас же ж ікс два сьогодні, ні? Так, <laughs> десять рарок. Ось таке ікс два. Ну що, останній десяток. <clears throat> Останній десяток. Останній десяток. І що він нам принесе? Рарка, рарка. Додайте хоч епіка. Ну, ви подивіться. п'ятнадцять уламків, нуль епіків. шістнадцять уламків, нуль епіків. Ну, я вам хочу сказати, таке собі ікс два, якщо чесно, не дуже. Тобто двадцять уламків відкрив, двадцять рарок піймав. Якось так. Чомусь мені здається, що три ка я не набив там. Давайте подивимось по турніру. О, зараз ще жахнемо циркончик один. Ні, набив. Тому не доведеться жахати циркончик. На цьому тоді все. Дякую всім за перегляд. Ставте свою вподобайку, напишіть, що ви дістали під ікс два, може в когось кращий результат був, я впевнений в цьому. Ну і зустрінемось в наступному відео. Всім до побачення!